Наскільки завдяки е, результатам останніх виборів зараз в моді спогади про совєтські часи, то ми вирішили вас порадувати автентичними спогадами про один акт великого совєтського патріотизму, який відбувся свого часу в Греції про туперей, викладений з вуст його учасника. Я тоді служив у ансамблі пісні і пляски Чорноморського флоту. І наш флагман, комсомолець України. Якраз пішов до Греції, а міністр оборони прилетів до них з візитом, і ми його підтримували з моря. А що? Хай НАТО бачить нашу силу. Уявіть собі, на містку адмірал. В порту пірей зустрічають усі тамтешні, шпигунують з посольства, діти, вчителі місцевої школи для наших журналісти. Коротше кажучи, все по-дорослому. Офіційний, дружній візит. Хор стоїть на палубі, готується грянуть, коли пришвартуємося. Бескіна крейджені, стрілки на штанях наведені, оркестр з інструментами на караул, все блищить, аж очі сліпнуть. А я в хорі баритоном співав. Ми всю дорогу тренувалися. Навіть не вип'єш по-людськи, бо на борту адмірал і весь час, як на параді. Ну, Хто служив, зрозумів. А капітан був старим вовком, кого б іншого поставили командувати флагом. Отож, підходимо з усім форсом на повному ходу. В останню мить капітан має скомандувати повний назад, щоб зупинитись красиво біля самого пірса, на заздрість натовським воякам. Ну і зрозуміла повна тиша на борту. Карабельний зв'язок для форсу виведений у трансляцію на всю гучність, щоб чула публіка в порту. Кожна команда, як постріл: Ліво 20! Єсть ліво 20! Люди на березі махають прапорцями. Адмірал на містку, що твій фараон. Краса. Ми стоїмо. Очі всіх на паничці диригента, чекаємо команди глянька. Крейсер летить на берег і раптом. Через корабельну трансляцію на весь порт лунає такий діалог. Микола, а ти куди сьогодні? Ну як це куди? По бабах. Місяць живої цицьки не бачив, хлопці казали, є недалеко від порту райони. Що воно? Хтось зметикував. Це у машинному механіки. Вони забулися, що мікрофони ввімкнуто на трансляцію, і оце поміж собою розмовляють, як завжди. А гучно ж, все так само, як і капітанські команди. На весь корабель та ще на півепаторії. Скандал. Адмірал Червоніє і вже готовий розстріляти капітана. Той швиденько посилає Боцмана, що всипав чортів цим механікам, які ганьблять честь Чорноморського флоту. Ну, а ті, поки далі розмовляють на все місто про бабі. Проте, де вони в Греції водяться, скільки беруть з радянських моряків, адмірал з червоного потрошку починає ставати зеленим. Ми пирскаємо і перезираємось. Навіть диригент не може приховати посмішку. І справді, така обстановка і така розмова. А крейсер це вам не яхта. Там, поки добіжиш до машинного, упрієш. Боцман, певно, світовий рекорд поставив, так поспішав ліквідувати неподобство. І коли нарешті долетів. Заскочив до машинного, то замість того, щоб просто вимкнути мікрофон. Він закричав з порога своїм командним голосом: «Мудаки, я теж трахатись хочу, так я ж не голосую про це на весь піри! Ну і все це через трансляцію лунає на весь погляд. На борту нема сцена. Як у комока, а корабель на повному ходу продовжує йти до пірса. І капітан, який разом з усіма укляк на місці відпочутого, забуває дати команду повний назад, уявляєте? Наш крейсер з ходу, носом влітає у пірс, просто у натовп дітей та вчительок з пропорцями. Вони, як горобці, віч. ми з хлопцями звалились на палубу, як кеглі. Оркестр від сміху інструменти погубив. Ви просто собі не уявляєте, що це було. Ну і що? Та нічого. Пом'ялися трохи. Там пірс теж не сладкий виявився. Потім усі грецькі газети писали про цю аварію. Тільки от команди, що чулися з суднової трансляції, греки ніяк перекласти не могли. Бо У словниках тоді таких і слів ще не писали. Дякую. І останнє. Між нами, чоловіками, ми вам оприлюднимо настанову справжньому патріоту. Готовий будь у кожну мить і в будь-яку хвилину кохати жінку, пиво пити і вмерти за вкрити.